Так, знову Д Т П в Нововолинську. Цього разу біля Донбасу. Це район четвертої шахти. Так, бачимо якийсь ВАЗ і Каді.
Давай мені
Я ще бачу, тут скоро стояло. Тут такі сліди, як будто чи головою вдарили, чи чим. Видно. Зараз ще звідси. Значить, за попередніми даними вдалося вияснити, що Volkswagen Caddy жовтого кольору рухався з центру міста, звідти. Рухався в напрямку заводу сто. Ну. І повертав, повертав от сюди, до Донбасу. Ну і... Це яка модель, який це ВАЗ? ВАЗ два одинадцятий? Десятка чи одинадцятий? Цей ВАЗ десятий чи одинадцятий. Йому назустріч їхав і відбулося зіткнення. Ну, десь тут воно відбулося, навіть видно по слідам. В підсумку машину також порозвертало. Не зрозуміло, хто звідки їхав. Так, рух частково перекритий по одній полосі. Їдуть. Ага, ще такі подробиці, що пасажирів чи пасажира забрали до Нововолинської центральної міської лікарні. Все надають допомогу їм. Ну, тут сліди видно, от це, скоріше за все, від голови сліди. І тут, і там.
А це червоне, це, це тусол. Це може на перший погляд як ПРО, але це не це, це є тусол. Туди потік он.